Після усіх досліджень жоден мудрець, документ чи історик не мали інформації про того, що шепоче.
У моєму видінні один із воїнів, які боролися з ним, був одягнений у мантію кобальтової душі. Якщо про нього є якісь записи, то вони там.
Запит на простий сувій з архіву – це випробування. Настільки важлива таємниця, вони не поділяться.
Тобто ви плануєте вдертися до сховища, яке охороняє орден воїнів-монахів, і втекти зі знаннями настільки небезпечними, що їх стерли з історії?
Ні. <laughs> Усе буде набагато важче, ніж це. Кобальтовий архів – це суперзахищена бібліотека зі священними текстами. У її ядрі сховані найбільш старовинні та важливі релікти, включно з нашим сувоєм, який надійно охороняється елітними силами воїнів-монахів. Теріон гратиме заможного мецената, який зробить щедру пожертву для них. Броню володаря світанку Пайка. Тільки от Пайк також там буде. І монахи, не підозрюючи, віднесуть її прямо до сховища. Тим часом близнюки використовують талісман правди, дякуючи тобі, Гілмере, для отримання актуальної комбінації, щоб витягти Грога та Пайк зі сховища. Згідно з інформацією Вакса від застібки, сховище захищено вишуканим антимагічним полем. Саме тут у гру вступаємо ми і Кейл. Щойно поле буде знято, Грок вискочить з амулета брелочка і запустить велетенський механізм для навігації по сховищу. У цей момент Пайк випиває зілля розуміння, яке дарує їй рівень знань, достатній для розшифрування стародавнього письма. А тоді ми швиденько втечемо до того, як будь-хто помітить, що ми там були. А? Що ж, є запитання?
У мене єдине, яке дійсно варте, окрім провини за співпрацю, що я отримаю ще.
Задоволення під час порятунку світу від апокаліпсису?
Ха-ха-ха. А як щодо вечері з новеньким?